Дольче віта. Робимо зранку солодкий сніданок. Інжир. Він росте, дуже швидко спіє і вже дуже швидко тріскається. Тому його треба швидко їсти. Він не як яблука, він не як ківі. Тому його треба швидко їсти. Тому їмо зранку, в обід і ввечері. Що я з ним робила? Варила мармелад. Це бомба. Отако тільки пімпочку одрізала, повністю розрізала, цукром засипала. Цукру треба трішки, тому що воно і так солодке. Можна і без цукру, буде з кислинкою. Так що, так він всередині виглядає, то з усіма тими полосочками, кісточками. І сушила я. Але сушила я розрізала на дві половинки, і він виходить, ну, такий тверденький, він не виходить такий, як в магазині. То треба якось його спочатку в сиропі варити, ну, обдавати якось, а потім сушити. І ціленьким. Такі невеличкі можна посушити ціленькими. У мене є сушка, то не знаю. Ще поки нічого не робила, їмо. І на що я його тоді використовувала? Просто коли чай заварювала, я кидала в чай, та й сухий. І воно там якби набухало, його можна було заодно з'їсти. П'ємо каву і чухаємо ногу об дорогу до Марії в школу.
Рубрика «Варимо пасту» продовжується. Спагетті сьогодні. Чому вирішила показати? Тому що буде з гарбузовим пюре і подчерьовиною. Залишайтеся зі мною, дуже цікаво. Гарненько підсмажуємо. Чесничок просто був під рукою. Можете кинути цибульку. Вже як трішки підсмажилось, сіль, спеції, щоб вони так відкрили свій аромат. Оливкова олія. Зараз в кінці, ну оливкова олія для мене це навіть не повторяти не треба. Італія. Кидаю пачку 500 грам. Написано 8-10 хвилин для спагетті. Ну і саме головний інгредієнт – це гарбуз. Ну що, розпочинається ж сезон гарбуза. Будуть у мене гарбузи там, ще підспіють, то покажу, що я роблю. І саме в Італії я навчилась робити солені блюда. Тому що гарбузова солодка каша мені взагалі не заходить. І бабушка, пам'ятаю, в печі смакоту робила, а мені от не то і все було. До речі, різотто з гарбузом бомба, тільки солене. Отаке.
Є дуже багато блюд і круто. Просто ми дуже часто не знаємо, як запитати, що запитати в Google. Да, там? Що можна приготувати з гарбуза? Солене, <laughs> не солодке. Що всім смачного, рухаємось далі, будемо смакувати. Все по-чесному покажу, будуть діти їсти чи ні. Можна масло, звісно, я олію оливкову. Що під рукою? Come stai? Спагетті я вже попробувала, їсти можна. Гарбуз взагалі не відчувається. Пікантне обов'язково до любої вермишелі. Супер. Ну і тонно. Це тунець. Може, десь таке будете бачити. Дуже класна штука. І помідори без орігано в Італії це як в Щасливцево пиво було без рибки. Всім смачного! Марія, смачного! Як тобі? Як тобі?
Вкусно, вкусно.
Паперонджіно мого производства собственного. Так може стояти рік в холодильнику і нічого йому не буде. Просто треба в кінці додати ложку меду, а мед як консервант. Ну як?
Buonissima.
Хо-хо-хо-хо, спасибо. Мене питали, що це за ворота. Ну, ми посміялися, все нормально. Дивіться, це ворота в преісподню або в рай. Кому як. Бачите, такий отблеск вообще. І дивіться, що там. У Бога хата. Мені коли син цей прочитав коментар, то я таки подумала, у Бога, в Господа Бога хата, бачите? Не всі собі можуть дозволити жити в горах. Щоб прокормити себе, треба жити в мегаполісі. А ми отут живемо. Мене чоловік тут поселив. Сказав, будеш жити в дубовій рощі, ні в чому не нуждатися. Я, каже, тобі подарю машину. Ой, так що всім добра і щастя. Всім жінкам бажаю бути щасливою, де б вони не знаходилися. Я мріяла Новий рік зустрічати в мисливському будинку. У мене батько був мисливець, вони з мамою Новий рік зустрічали в мисливському будинку. Я живу в мисливському будинку, що ви розумієте? <laughs> Так що всім добра і щастя. Після смачного обіду можна кофійочку і книжку почитаємо. Кажуть, лаванда заспокоює.
Я люблю інстинктивну лаванду. Просто кидаю щось в ложку і все. Я знайшла два класних уривка. Я маю їх почитати. До речі, танго смерті – це мелодія. Мелодія написана, називається «Танго смерті». І тут в цій книжці описується, якби взятий цей в сюжет. Вложено не повністю, а просто, що одна людина зустрічається з іншою, і там уже такий старенький дідок, який написав це танго смерті, якби. І після цього я зустрічаю на просторах Тіктока такий гарний мужчина на баяні грає, написано «Танго смерті». І він грає це танго смерті. Якби я в цій книжці це не побачила і не прочитала, я б не знала, що танго смерті, мелодія. А якщо вам цікаво, почитайте, що таке танго смерті, якби легенду, чи що можна так сказати, цієї мелодії. От зараз дуже актуально і дуже зрозуміло, що таке танго смерті, що таке за мелодія. Рекомендую знайти і почитати. Можливо, ви вже знаєте, що таке танго смерті, що це за мелодія і яку легенду в собі несе. Діліться. Я, напевно, зафіксую, у мене будуть рубрики «Варимо пасту». Ну і вже я розпочала раніше рубрика «Читаємо книжку». Так, для розігріву трішки. Мама веде сина, в який раз влаштовуватися на роботу. Значить. Однак мама не дала мені пропасти і потягнула до пана Цапського, директора знаменитого Осолінеуму, бібліотека. Його матусю натхненно відплакала наша бабця. Пан Цапський був дуже втішений, побачивши мою маму у світло-зеленому жакетику до колін і червоному береті, який грайливо прикривав ліво мамине око. Він довго розсипався у компліментах на адресу її літературного таланту, так що я навіть подумав, що померла у нього не мама, а дружина. І ото, овдовівши, він тепер підгрібає до моєї матусі. А коли ще став їй руки цілувати, я аж закашлявся, хоча мені й не було шкода, хай би слинив ті руки. Але ж не на моїх очах, бо я дитина вихована і позбавлена збочинських фантазій.
Єдипованих комплексів і цих, як його. Але мої глибокі узагальнення перебив пан Цапський. А, то це ваш синочок. Синочок, нічого собі, мені вже 19. А я все ще синочок. Я хотів було пояснити панові директорі, що я не просто синочок, а філософ з гострим баченням довколишнього світу. Розумієте, я вже тут з цим будинком у Бога <laughs> теж стала філософом. Я вже перестала плакати, перестала битися, перестала ще щось. І вже просто байдуже. Ну і ви знаєте, в хоромах філософом <laughs> не станеш. Це для розігріву, не переключайтеся. Зараз іще щось буде. Так, набираємося терпіння і продовжуємо читати. Подія відбувається в бібліотеці Львів, довоєнні часи. Значить, починає хлопець працювати в цій бібліотеці. І ви знаєте, я вам зараз таку сценку прочитаю, що не в одній Камасутрі ви такого не побачите і ні в якому порнофільмі. Набирайтесь терпіння, давайте. Можете виключити мене, поставити на паузу, піти чаю чи кави зробити, і ми почитаємо. Ви, мабуть, ще не знаєте, яка прикра подія трапилася у нас сьогодні вранці. Працівницю відділу каталогізації дорогою до жіночої вбиральні зґвалтував мужчина, якого вона упізнати не могла. У нього на голові були жіночі рожеві майтки, в яких він зробив прорізи на очі. Він заволік її поміж стелажів, приставивши до горла дерев'яний різьбляний ніж, яким ми зазвичай розтинаємо нерозрізані сторінки часописів і книг. Але про це вона довідалася згодом, бо спочатку думала, що ніж сталевий, тому вона й не писнула. Та найобурніше у всьому цьому те, що через малий зріст своєї жертви змусив нещасну стати ногами на безсмертний твір Адама Міцкевича, а саме на грубезне видання пана Тадеуша, яке вийшло в Парижі, неабиякий раритет. Відтак наказав їй нагнутися, а що й тут йому не повелося, то тепер вона уже була зависоко, то цей бузувір ухопив Енеїду Котляревського, видану в Петербурзі. До речі, Енеїда Котляревського вивчається в середній школі, це з 6 по 8 клас, в Італії в школі. Бачила підручник, в них же ж одноразові Підручники. Десь він був. Якщо я його не викинула, то десь він був. Енеїда Котляревського вивчається в книжках в Італії в школі. І це круто. Я була дуже здивована і приємно здивована. Рухаємось далі. І, ставши на неї, прилаштувався собі любенько і здійснив таки той подиву гідний акт насильства над бідолашною панною, яка досі берегла свою цноту, як золоту інкунабулу. Внаслідок цього дві крапельки крові навіть впали на обличчя нашого пророка Адама, викарбуване на обкладинці його безсмертного твору, яка досі пишалася дівочою невинністю і чистотою. А бідолашна Енеїда прикрасилася білими плямами відомого походження, про яке я поширюватися тут не вважаю за потрібне. Ми, звичайно, могли б викликати поліцію і довірити їй розслідування, цей ганебний злочин, це блюзнірство стосовно наших класиків, але вважаю, що впораємося і своїми силами. Панна Міля погодилася допомогти нам у цьому. Вона хоч і не бачила обличчя негідника, але чудово розпізнала знаряддя злочину, а я б навіть сказав інструмент, який у процесі ґвалтування кілька разів безсило опадав через надто велике нервове збудження ґвалтівника і на вимогу останнього був стимульований рукою жертви. Таким чином, рука її дуже добре запам'ятала усі особливості цього знаряддя злочину. Отже, нас тепер чекає слідчий експеримент. Панна Міля сяде отам за ширмою, а всі чоловіки, і я, зокрема, буду підходити до неї і, розстібнувши штани, демонструвати свій одне слово, всім відомо що. Прошу пана директора, озвався старий, як світ. Ну, старий як світ, мужчина. Дундякевич. Чи і я вам би перейти сесію екзекуцію? Бо то, видите, у мої 90 літ, певно, сесе троха кумедно. Я б курки не зґвалтував, а не те, що панну Мілю. І він, шаріючись, захихикав у кулак, а за ним і всі решта.
Так, пане Дундякевич, можете йти, кивнув директор. Та й ви, пане Телепінський, теж ідіть, бо ви ще нижче за панну Мілю, вам і Енеїда не помогла б. А я, насміливе поцікавився пан Цундел. Ой, та ви і погоді, панна Міля вповіла, що то жодною мірою не міг бути жид, ідіть з Богом. Не скажу, що обмацування прутня було для мене немилою процедурою прутня. Панна Міля робила це делікатно, хоч і без виразного знання справи. Відтак підвела свої оченята, в яких відбилося страждання усього світу, і запитала: «Тож не ви були, правда?» «Я б вас спочатку поцілував», – сказав я. «Ось так». І я нахилився і поцілував її в вуста, які розкрилися мені назустріч, а вона продовжила тим часом тримати мого прутня і не випускала навіть, коли я випростався і намірився уже йти. Той гвалт, прошепотіла вона, не був аж таким приємним. Він це робив делікатно. А, неприємним. Не був уже таким неприємним. Гвалтівник це робив дуже делікатно. А ніж, спитав я. Який ніж? Ніж, якого він вам приставляв до горла. То не був ніж, а клямка, звичайна клямка, мідна. Він її витяг з дверей, аби ніхто нас не застукав. Він так хвилювався, ніяк не міг скінчити. Я йому помагала. Про ніж я вигадала, якщо це були ви. Я нікому не скажу. І продовжила тримати мого прутня. Я таки висмикнув його, застібнувся і сказав: пан Тадеуш і Енеїда, вершини письменства, я б їх ніколи не посмів обтраскати. Загалом уся та процедура зійшлася на пси, бо панна Міля так нікого і не розпізнала. Останнім відбув свій громадянський обов'язок директор, який затримався там ще довше, ніж я, і вийшов, весь у червоних плямах. Пані Конопелька зауважила мені на вухо: гляньте, який упир. Уже напився її крові. Я б теж не проти отако по смерті жирувати. Опісля усі розбрелися по своїх кабінетиках і книгосховищах, а директор повів панну Мілю до себе, щоб ще раз детально вислухати весь перебіг злочину. Якою ж крихкою і ранимою є наша жіноча доля, зітхнула пані Конопелька.
Отак от. Отакий уривок. І я думаю, до кінця туди ще будуть такі уривки, і просто не можу ним не поділитися. Так що рубрика «Читаємо книжки, цікаві уривки» продовжується. А ми п'ємо каву і відпочиваємо, тому що ми вже за сьогодні зробили великі справи.